Про це і не тільки будемо говорити далі з гостем нашої, нашого ефіру. Це Володимир Фесенко, політолог, керівник Центру прикладних політичних досліджень Пента. Я вас вітаю.
Вітаю вас.
Пане Володимире, чого очікувати від візиту Пісторіуса до київської столиці, до Києва? Розкажіть нам, будь ласка, як вважаєте?
Ну, насправді, це не перший і не останній візит Бориса Пісторіуса в Україну. Це, правда, перший візит вже в складі нового уряду, де Борис Пісторіус став, залишився міністром оборони. Для нас це дуже добре, тому що він є активним прихильником воєнної підтримки України. Він вже добре розуміється в ситуації в нашій країні, що і як треба робити для нашої країни. Він, я б сказав, носій інституційної пам'яті, от стосовно саме і політичної, і воєнної підтримки нашої країни. І цей візит, безумовно, має і політичне значення, тим більше він відбувається після активних контактів між новим канцлером Ф Р Н Мерцем і президентом Зеленським. І Мерц в Україні бував вже, і наш президент відвідав Німеччину, от і був офіційний візит до Німеччини, вже зустріч з новим канцлером. І був якраз ухвалений новий великий пакет воєнної допомоги для України. От зараз я думаю, що якраз міністр оборони Німеччини буде обговорювати з нашим керівництвом, із очільником нашої держави, з міністром оборони України саме конкретні форми і зміст воєнної допомоги з боку Німеччини. Німеччина зараз в умовах, коли С Ш А, ну, сподіваюсь, тимчасово, але припинили постачання зброї Україні, ну, мається на увазі, нема е, допомоги в колишньому вигляді. Е, є ще залишки воєнної допомоги, яку виділяв е, Байден. Ця, ця, зброя, ця зброя до нас доходить. Да. А нових рішень про постачання американської зброї поки немає. А економічна підтримка вже закрита. Оце нова реальність. І в таких умовах саме Німеччина стала головним партнером України і в економічній, і в воєнній допомозі, за обсягами такої допомоги. Вони ключову роль грають і в Європі, а зараз і в цілому, ну, за відсутності С Ш А. І з цієї точки зору цей візит має велике значення саме от з точки зору, я б сказав, управлінської, адміністративної складової в забезпечення постачання німецької зброї в Україну. Ця зброя зараз нам дуже потрібна. Йдеться і про зброю, яка стосується посилення нашої протиповітряної оборони. Це зараз пріоритет номер один для нас, як засоби П П О, зокрема от німецькі системи П П О, так і ракети, і снаряди для них. Ну і багато іншої німецької зброї, в тому числі артилерійські снаряди, бронетехніка німецька. Все це зараз нам потрібно в умовах, коли Росія посилює е, свій воєнний тиск на Україну. Так що цей візит дуже важливий і в політичному, і в суто воєнному сенсі.
Пане Володимире, маємо ще хвилину ефірного часу. Візит ще одної людини, президента Сербії Олександра Вучича. Він приїхав на саміт Україна, Південно-Східна Європа. Як оцінюєте такий крок Вучича? Вперше за дванадцять років приїхав.
Це, да, добре, що він приїхав, і те, що він сказав, що Сербія готова взяти участь у відновленні України. Але треба розуміти, а то у нас зараз, от, оскільки він не підписав спільну декларацію, так почалася інша крайність, що ворог – це зрада, не треба було пускати Вучича. Ні, треба працювати з Вучичем, хоча його політика по відношенню до України подвійна. Він і друг Росії, і він і хоче європейської інтеграції. Він балансує, тому що в Сербії така ситуація, як у нас була там одинадцять-дванадцять років тому, коли половина країни дивиться на Європу, а половина на Росію. В Сербії така ситуація. Плюс от він балансує між необхідністю європейської інтеграції Сербії і збереженням союзницьких відносин з Росією. Але те, що він приїжджає до України, оце добре. Те, що він, ну, скажімо так, хоче бути нашим партнером, хоча б в обмеженому статусі, це теж дуже добре. Да. Тим більше, що от нещодавно був скандал, з'ясувалося, да, скандал в Росії, з'ясувалося, що, ну, скажімо так, зброя Сербії потрапляє до України. Інша річ, як це відбувається, але тим не менше, це теж форма взаємодії. Тому, да, він не є нашим таким партнером, як більшість європейських країн, країн Європейського Союзу, але тим не менше нам треба боротися і от і за такі країни, які мають таку проміжну, о, іноді відносно нейтральну позицію.
Пане Вол...
Теж з ними треба взаємодіяти і поступово, поступово наближувати їх до себе.
Пане Володимире, на жаль, час добігає кінця. Я вам дякую, що ви знайшли можливість до нас доєднатися до нашого ефіру і за цю цікаву розмову. Володимир Фесенко, політолог, керівник Центру прикладних політичних досліджень «Пента», був з нами на зв'язку. Дякую.